Так. Проба на роль Платона Олексійовича з фільму «Клятва Гіппократа». Заходьте, заходьте, Любочка Петрівна. Е, Ви щось хотіли? То прошу, сідайте. Добре. Слухаю вас. Чекайте, чекайте, я не зрозумів. Удочерити ту дівчинку? Яку ту? А, це ту, що вам підкинули три роки тому назад, і ви кожного майже вихідного їздите до Луцька, то до неї? А я думав, зовсім інші причини. Ви завжди приїжджаєте така щаслива, а вас зовсім по-іншому. І що ж ви хотіли від мене? Я б е, не радив вам цього робити. Чи не замолода ви для цього? Ну, я розумію ваш благородні, так сказати, пориви, але це ж така відповідальність, то треба б подумати, і я б не радив вам цього робити. Хм. То ви все-таки хочете це зробити. Ой, дівчата, дівчата, що вам тільки в голову прийде? А що ж ви від мене хочете? Довідку з місця роботи? Так скажіть секретарю, вона випише вам, а я підпишу. Не зрозумів. А ви що, правда, не можете народити?
То і як ви до цього додумалися? Спонукати мене піти на злочин? Ви що, хочете, щоб мене на старості до криміналу статтю пришили? А виходить, не зовсім добре. Любочка наша Петрівна. Ви сідайте, сідайте. Є розмова. Що? Райком? Слухайте, ну скажіть, мене немає, я на операції чи ще щось небудь там вигадайте. Я зайнятий. Ай, Райкоме, Райкоме. Послухайте мене. Я погано вам не бажаю. Всиновлення діло серйозне і відповідальне. Я вже довго живу на цьому світі і багато чого побачив. То послухайте мою пораду. Гарненько, гарненько все обдумайте. Ви, Любочка наша Петрівна, природжений лікар. У вас неймовірна інтуїція лікарська, ви розумієте? Це талант, який вам наділила природа. І ви повинні ним скористатися. Ви розумієте? Перед вами таке світле майбутнє. Ой, я навіть собі уявляю, як через багато років я буду згадувати цей момент, коли я умовляв світило медичної науки. Це неймовірно. І вам потрібно їхати поступати. Вступайте до Львову, а краще всього до Києва. Я вам дам найкращі рекомендації, і я певен в цьому, <laughs> не посміхайтеся, я кажу вам щиро правду. Я певен, що з вас буде відмінний лікар. Ви розумієте? А дитина, Як ви собі це уявляєте? Як ви будете жити? Де? На що? Ви розумієте, що заочного медичного навчання немає. Ви зможете це все пережити? Дорогенька моя Любов Петрівночка, я раджу вам добре-добре подумати, покласти на шальки вагів на одну оцю вашу забаганку сьогоднішню, а на другу ваше майбутнє. Таке прекрасне майбутнє лікаря. Це ваша мрія. Добренько я вам раджу подумати. Йдіть, подумайте, зважте все, а потім прийдете. Добре? Дівчата, дівчата. Ой-ой-ой-ой. Все-таки вона вперта дівчина. Шкода буде, шкода.